Привіт, друзі! Сьогодні я б хотів би вам розповісти, як легко відкрити бізнес в Новій Зеландії. У мене колись був з цим досвід, тому я можу трішки вам такі самі базові речі розповісти. Тут взагалі дуже просто відкрити бізнес. Нова Зеландія — це країна, яка займає одне з перших місць по легкості відкриття і ведення легкого бізнесу. Це все робиться онлайн за 10 хвилин. Ви просто заходите на сайт, без цієї всякої корупції, без цього всього, не треба ніяких по кабінетах ходити. Заходите на сайт, реєструєтеся, свою компанію, свій бізнес. В принципі, можете самі, а можете, це безкоштовно, там щось копійки взагалі стоїть. А можете скористатися послугою, як тут називається правильно, це посада навіть не бухгалтер, а accountant, типа нашого бухгалтера, який вам може оформити також компанію. Ну, він візьме за це все у вас доларів від 200 новозеландських. Ну, ви будете впевнені, що він там оформив усе, типу, хорошо, правильно. Але я знаю, що дуже просто самому, і це займе там лічені хвилини. І простота така, я як це робив, то я, звісно, в шокі був, як у людей все просто робиться, без цих всяких кабінетів, стояння в черг і всього цього. І коли ви зареєстрували свій бізнес, то, в принципі, малий бізнес тут дуже легко ведеться, відкривається, а вже я знаю, що в середній, то вже важко дуже перейти в середній бізнес з малого, наскільки я чув, це вже не так просто. І що зараз тут популярно в Новій Зеландії? Ну, на першому місці це туристичний бізнес і сільське господарство. Приблизно до локдауну, до коронавірусу, коли було закриття, то приблизно 50% економіки трималося на аграрному секторі і 50% на туристичному бізнесі. Також дуже популярні різні Кафешки невеличкі, кавові і такі різні перекуси, всякі кухні різних світів, там індійська кухня, тайська кухня, самі тут ківі, fish and chips, до речі, це риба жарена з картошкою, вони просто від неї такий кайф отримують, новозеландці, всі майже її купляють. І їх цих забігаловок дуже багато тут в Новій Зеландії з fish and chips. <laughs> Як, до речі, і в Англії. Там воно все ж пішло, мабуть, з Англії, чисто така популярність цього. О, і це, коли ви зареєстрували фірму, вам просто є у вас такий сертифікат з назвою, він вам приходить, ви його зберігаєте. До речі, можна реєструвати так, а можна просто також працювати самому на себе, не відкривати якби юридичну фірму, а просто заробляти гроші, а потім в кінці налогового року, податкового року, вам потрібно платити налоги, податки там, в розмірі, дивлячись, скільки ви там заробляєте і яка сума там теж залежить, від цього залежать податки. Тобто ви не відкриваєте юридичну фірму, а просто працюєте самі на себе і гроші вам ви можете на свій прямий аккаунт ложити з цього доходу, що ви працюєте самі на себе. І в кінці податкового року ви просто платите там, ну, в середньому, там, не знаю, 20% від прибутку. При тому, якщо ви відкриваєте свою компанію, ви тільки платите налоги, коли ви отримали прибуток. Тобто, якщо ви затратили, там, купили автомобіль для своєї компанії, купили телефони мобільні, там якісь, якщо ви офіс орендуєте, і це все затрати. Ви ці затрати пишете в свої затрати на фірму, і ви тільки платите налоги, коли ви маєте прибуток, вам треба оплатити. Це дуже класно в плані. Ну, дуже все просто. Я вам розказую, друзі, самі, самі такі базові просто речі, які я проходив. І понятно, що там є якісь ще, може, підводні камні, ще щось, що ви краще мене ще знаєте. Ну, те, що я знаю, то дуже все просто робити. Так само тут же ж як таксі, ти сам на себе також можеш працювати спокійно. Якби також ти якби приватний підприємець, відкриваєш, заробляєш гроші, платиш налоги. І так само кур'єр на почті, ти можеш також відкриватися як приватний підприємець і сам на себе працювати. Дуже дуже все легко і просто.
Так, вам трішки ще про це розказав. Дякую, що ви продовжуєте мене слухати. До нових зустрічей. Поставте там, якщо ви ще не забули, вподобайку. Підпишіться, якщо не підписалися. Коментар. І дякую за підтримку. Слава Україні і до нових зустрічей, друзі.